Зберігаєте свої гроші вдома чи, може, у банківському сейфі? Немає ніякої різниці. Послухайте, у банк чи до вашої оселі у будь-який момент, до речі, без жодних пояснень, можуть увірватися правоохоронці і, увага, цілком законно конфіскувати усі ваші заощадження. Відверта сповідь колишнього співробітника Міністерства внутрішніх справ про те, як силовики можуть легально не інакше, як відібрати будь-які матеріальні цінності чи гроші у кожного із нас без винятку. А також як себе захистити. Нова резонансна справа Олексія Лахненка.
Незаконные докази, фальсифицированные материалы, службове підроблення, зловживання владою следственных органов и оперативных работников.
Колишній співробітник Міністерства внутрішніх справ Максим Хомишин.
Они идут в правоохранительные органы не быть дядей Степой милиционером, а идут в правоохранительные органы стать бизнесменом.
Чоловік 10 років пропрацював у органах, 5 з яких на керівних посадах.
Вышестоящий начальник прикрывает беспредел своего нижестоящего начальника. И в этом определение круговой поруки. Поэтому вот круговая порука сейчас процветает.
Сьогодні агентам впливу він готовий відверто розповісти про перевертнів у погонах, яких знає особисто, та дати конкретні рекомендації, як протистояти корумпованій системі.
Обыск проводился на протяжении где-то часа. Как только они нашли денежные средства, там было порядка 141 тысячи гривен, свыше 12 тысяч долларов. Значит, они сразу обыск прекратили.
Нічого не пояснивши, співробітники СБУ відібрали усі домашні заощадження родини Багонюків. Володимир пішов до банку, де зберігав частину своїх статків. Втім, і там вже встигли побувати силовики.
Сотрудники банка подвели меня к ячейке. Ячейка была взломана.
Перескочили через забор, значит, стучат в окна, врываются, руки вверх. 9 человек, из них было 4 сотрудника СБУ, фамилии у меня переписаны, 3 спецназовца и 2 понятых.
Дмитро Куракін також став одним з багатьох, до кого завітали співробітники Служби безпеки України.
Искали 4 часа, может быть, чуть больше, до 7 вечера. Ну да, получается 4 часа. Искали деньги, оказывается.
С квартиры выносится все. Ложки, деньги, золотые цепочки, золотые кольца.
Колишній міліціонер зізнається, сьогодні це досить розповсюджена практика.
Любой гражданин может быть привязан искусственно к любому уголовному делу. В рамках этого уголовного дела может быть инициировано проведение обыска. И уже на основании формально законного постановления может быть вынесена дверь, взломана с присутствием владельца, без присутствия владельца, обыскана вся квартира и изъято все, что нравится следствию.
Кілька місяців Володимир оббивав пороги СБУ, аби дізнатися, з якого дива у нього забрали всі заощадження. Адже під час обшуку йому ніхто нічого не повідомив.
И только через 3 месяца после этого И после неоднократных жалоб в прокуратуру и руководству СБУ я получил ответ в письменном виде о том, что мои деньги изъяты в качестве вещественных доказательств.
Що найцікавіше, вилучені гроші проходять речовими доказами у справі щодо людини, якої, за словами Володимира, він навіть ніколи в житті не бачив.
Следствие идет не по пути доказывания, а наоборот по пути нарушения законов.
Максим, як колишній правоохоронець, запевняє, з точки зору закону такі обшуки з вилученням грошей цілком правомірні, адже відбуваються згідно рішення суду. Втім, розповідає, як це дуже часто робиться на практиці.
Следователь на флешке уже имеет решение суда, идет в суд с готовой флешкой. Фактически так называемый дежурный судья. Сегодня Иванов, завтра Петров. Он рассматривает эти все клопотания пачками. На основании этих сомнительных решений выносятся целые офисы, квартиры, дома.
В родині Коленків така ж біда, як і в Баганюків. Тут співробітники СБУ вилучили 70 тисяч доларів США, які так само були визнані речовими доказами.
Аргументация была такая, что деньги якобы нажиты преступным путем. На словах. Но это все бездоказательно. Обычные деньги, доллары, за которые я потом, ну, отчитался, где я их взял и так далее, предъявил там разные нотариальные документы. То есть у меня все есть. Но следователя это не интересовало.
Деньги, которые изымаются в результате таких незаконных действий, направляются на депозитные счета финансового органа, следствие которого расследует это дело. На эти денежные средства начисляются проценты по депозитам. И, образно говоря, он с них получает премию в дальнейшем с этих процентов.
Іншими словами, колишній начальник говорить, якщо силовики заберуть ваші гроші, є ймовірність і немала, ці кошти потраплять на депозит, який щомісяця може збагачувати тих, хто був ініціатором обшуку.
Таким образом, получается прямая связь взаимосвязи и заинтересованности эти деньги направлять на депозитные счета, а не возвращать их добросовестному владельцу. Следственные органы заинтересованы, чтобы эти деньги лежали там бесконечности, потому что это доход идет как по обычному депозиту им.
Неважко порахувати, що мільйон, який лежить на депозиті, щомісяця може приносити зацікавленим особам по 16 тисяч гривень. За захистом своїх прав Володимир Баганюк звернувся до наглядових органів.
Я изначально обращаюсь в городскую прокуратуру. Городская прокуратура дает мне ответ, что это не является их компетенцией. Обращайтесь в Генеральную прокуратуру. Я обращаюсь в Генеральную прокуратуру. Генеральная прокуратура дает мне ответ, что материалы дела направлены в городскую прокуратуру. И так неоднократно это повторяется, происходит.
Как в замкнутом кругу.
Агенти впливу у прокуратурі міста Києва. Керівник прес-служби пояснює, на даному етапі слідства ніяких порушень з боку співробітників СБУ немає.
Оперативно слідчим шляхом були здобуті докази того, що ці гроші були здобуті злочинним шляхом.
Ще одна спроба чоловіка повернути відібрані кошти – позов до суду.
Я подавал заявление в суды первой инстанции на незаконные действия следователей, а также бездействие прокуратуры. Неоднократно судился с этими государственными органами, но ни одного из дел не выиграл.
В цьому випадку, за словами фахівців, як ніколи помітні мало не усі недоліки вітчизняного законодавства.
Можно обжаловать в суде узкое число действий. Нельзя обжаловать постановление о визнанні речей документів речовими доказами, вилучених коштів речовими доказами. Нельзя обжаловать постановление на проведение обысков.
Світлана Тригубенко – адвокат, втім і сама стала жертвою обшуку співробітників СБУ і втратила усі заощадження.
У меня были изъяты деньги. А по нормам Уголовно-процессуального кодекса деньги могут быть изъяты либо у подозреваемого, либо у обвиняемого, но никак не у просто смертного человека или там даже свидетеля.
Втім, попри свою юридичну підкованість, жінка вже 2 роки нічого не може повернути.
Я как адвокат, в общем-то, пользуюсь определенным иммунитетом. У меня, как у адвоката, может быть адвокатская тайна и тайна моих клиентов, которые у меня есть, да, то есть я могла бы хранить это там. И вот такой вот доступ – это грубейшее нарушение тех же норм Уголовно-процессуального кодекса, как старого, так и нового. Вот. Но, тем не менее, Генеральная прокуратура не находит оснований для того, чтобы как-то отреагировать.
В течение 2 лет за время рассмотрения моего дела поменялось 6 следователей.
Спеціалісти переконані, те, що подібними справами весь час займаються різні люди, може бути і не випадковим.
Когда доходит время до возврата денег с депозита, не с кого взыскать. Следователь, как правило, уже не работает. Если меняло дело 3-4 органа, очень тяжело найти крайних.
Спочатку Володимир воював із СБУ. Нещодавно ж його справу передали до податкової міліції.
Получается парадоксальная ситуация. СБУ дело передает в городскую налоговую милицию, но деньги по этому делу оставляют у себя.
Агенти впливу звернулися до Ірини Носачової, начальника головного управління Міндоходів України в місті Києві, з проханням прокоментувати ситуацію з грошима. Втім, у прес-службі зазначили, мовляв, це таємниця слідства. Володимир же небажання чиновників спілкуватися пояснює інакше.
В связи с тем, что я не видел ни одного финансового документа или его копии, подтверждающего того, что деньги положены на какие-то депозиты, государственные счета или казначейство, я могу предположить, что эти деньги уже ушли не по назначению.
Ви тільки послухайте.
Суд все-таки подтверждает, что сотрудники СБУ не правы, и против меня дело уголовное закрывается. В связи с тем, что в моих действиях нет состава, никакого состава преступления. Нет, Все вроде бы нормально, но тем не менее мне никто не собирается возвращать мое имущество.
Якщо людина все ж доводить, що її гроші аж ніяк не причетні до справи, у якій проходять речовими доказами, кошти можуть автоматично стати речовими доказами вже по іншій справі і так до нескінченності.
Как правило, такие дела фактовые и остаются фактовыми. В фактовых делах они бессрочные. Если в отношении лица существуют четкие сроки, 2 месяца, и человек должен быть направлен в суд, и существует прокурорский надзор и контроль, то на фактовом деле сроков никаких нету.
У прокуратурі не приховують, дійсно, пройде ще багато часу перед тим, як буде поставлена крапка в цій історії.
Наразі ця справа дійсно фактова. Бо нема особи, якої чи осіб, яким було повідомлено про підозру. Попереду ще багато роботи задля того, щоб визначити особу чи осіб, яким може бути повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень.
З проханням прояснити ситуацію щодо мотивів обшуків та вилучених грошей агенти впливу направили офіційні запити до Служби безпеки України, як до столичного управління, так і до головного. Але жодної відповіді і до сьогодні так і не отримали.
Много следователей знаю порядочных, которые вместе служили, которые мне говорят в частной беседе, что мы понимаем, что это беспредел, что это неправильно. Но они говорят: ты понимаешь, если эти деньги я верну, что обо мне подумают и что скажут?
Чи зможуть люди зрештою повернути свої гроші? Як колишній правоохоронець Максим Хомишин бачить лише один, втім, невтішний вихід.
Деньги возвращаются только за деньги. Следователь, даже если объективно не прав и хочет вернуть деньги, он их не может вернуть по тем понятиям, которые сейчас есть в следственных органах. Если он честно и порядочно возвращает эти деньги, на него ложится тень и прозвисько «крыса», то есть он считается внутри органа крысой, которая не поделился. Одна из целей, это первое, самое главное, это коррупцийная. Это склонить человека, у которого провели этот обыск, к пропозиции дачи хабаря.
Аби захистити свої заощадження, наші експерти радять, треба почати хоча б з того, аби поменше говорити.